Жіночі емоції, хвилювання та надії в полотнах. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилася персональна виставка художниці Любові Паранюк. На Миколаївщині та за її межами вона відома як майстриня з таврійського розпису. Тепер мисткиня вперше представила загалові свій прихований талант – художній розпис тканини.
Про що картини? Про миттєвості життя жінки, про кохання, про дітей, про берегіння роду, про яскраві сполохи, про чуттєвості, про втрати, про все. Все, що жінка переживає.
В експозиції представлено дванадцять робіт. Художній розпис тканини для пані Любові – можливість емоційно відпочити та поділитися з глядачем чуттєвим внутрішнім світом. Море, квіти, маяки, материнство – це те, що її надихає, каже мисткиня.
Коли мене охоплює кохання, мені хочеться створити щось романтичне. Коли я відчуваю якийсь приплив теплоти, материнства, я створюю якусь картину, яка показує якраз оцю грань мене як жінки. Коли мені хочеться показати той куточок раю, який я собі уявляю, який для мене є самим таким приємним спогадом, я малюю море.
Відкриття виставки стало особливою подією для міської культури. Глибокий талант художниці відкрився по-новому, а музичний супровід панфлейти Василя Ілечка додав заходу особливої атмосфери. Олександр Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».